Сьогодні я вас познайомлю надзвичайно цікавою продукцією, яка зараз дуже актуальна. Генератор інверторний фірми Rado. Це китайська фірма, одна із провідних в Китаї, що заснована в дві тисячі сьомому році. Продуктивність цієї фірми біля трьох мільйонів двигунів і продається у всі континенти світу. Значить, у нас зараз генератор Rado ер сімсот. Номінальна сімсот ват і максимальна вісімсот. Перед вами стартер, будемо яким заводити. Для тих, хто буде купляти, у нас є повітряний фільтр, дуже легко відкривається. Включаємо, виключаємо бак. Воздушна повітряна заслонка, розетка на двісті двадцять і індикатори е, захисту. Крім того, не забувайте, якщо ви придбали, все ж таки ставити заземлення, хоча деякі люди це не полюбляють. Бак приблизно масла у нас відкривається він же, відкривається тут же. Ми заливаємо масло, треба відкрутити ці шурупки і заливаємо масло десь приблизно чотириста грам. Бак бензиновий три і два літра. І доступ до свічки з цієї сторони теж відключається, відкручуємо і бачите амортизаційні насадочки знизу. І приблизний його звук, так би мовити, до дев'яноста восьми децибел. Ну, ми вже пробували включати, я думаю, він навіть і менше звучить. Значить, ми зараз з вами попробуємо, як він заводиться і, відповідно, скільки він може потягнути. Ми будемо пробувати стандартну болгарку, яку ми рекомендуємо. У нас є сімсот п'ятдесят ват. Ми вкладаємося, так би мовити, в цей проміжок. І, звісно, попробуємо, як він потягне е, кіловатну. Тут кіловат у нас. Звісно, ми не рекомендуємо на таких потужностях працювати, оскільки він буде грітися і виходити з ладу швидше.
Давай, кажи.
Так, ну що ж, починаємо його заводити. Значить, стандартний варіант. Це повітряна заслонка. Коли він холодний, ми витягуємо. Тут виключ, перекривається і відкривається постав, поставка у бак е, карбюратор бензини. Включення, виключення, поставлено положення, включено. І зараз підсосів тут ніяких немає, тому що функцію підсосу виконує у нас стартер. Стартер досить зручний. Пробуємо, як він буде заводитися. Запрацювало, закриваємо заслонку. Обирає свої оберти. Якість звучання надзвичайно тихий. Я би сказав, на мою думку, тут не більше вісімдесяти децибел. Зараз ми попробуємо болгарку сімсот п'ятдесят ват.
Звертайте увагу на якісний звук, ніяких збільшення, збільшення, зменшення, досить якісний звук. Зараз ми попробуємо кіловатну. Як бачите, кіловат теж без проблем тягне. І виключаємо. Ще раз хочу наголосити, не рекомендую підключати дуже велике, велике споживання, оскільки генератор це не любить. Ще раз хочу наголосити, це інверторний тип генератора. Якщо ви знаєте, на ринках і в магазинах є звичайні генератори, то інверторний, як то кажуть на хлопський розум, він дає дуже якісну, якісний струм. Звичайні китайські генератори на ринку ви можете підключати для освітлення лампочки і тому подібне. Якщо у вас техніка досить е, комп'ютерна, ноутбуки і тому подібне, тільки вам рекомендую купляти інверторний генератор. Хто бажає придбати таку незамінниму річ, особливо у нас такий важкий час, звертайтеся.